Дорогі друзі, вирішив відео зняти. Дуже багато мені людей і, і так говорять і в коментарях, і так: ти, Діма, в армії, ти, Діма, в армії, ти не йдеш в С З Ч, ти служиш для того, щоб грошей заробити, що ти дуже багато грошей заробляєш. Що думаю, що я мільйони заробляю. А я ось вам покажу, які я мільйони заробляю. Ось гро- мій грошовий атестат, ось дивіться, якщо буде видно, я вам показую, ось Міністерство Збройних сил України, військова частина А сімдесят три шістдесят три, село Новохатське, Донецька область. Ось я приблизив, дивіться, щоб було видно. Бачите? Ось мій грошовий атестат з однієї сторони. Ось е, печать, дивіться, щоб е, приблизити собі на комп'ютері. Ось мій грошовий атестат з другої сторони. Ось я вам читаю свій грошовий атестат. Виданий військовою частиною А сімдесят три шістдесят три, село Новохатське, Донецька область. Засвідчує, що кулеметник Т Р солдат Тимчик Дмитро Петрович, ідентифікаційний номер тридцять два сімдесят дев'ять сорок двадцять сім дев'яносто сім, виплачено види грошового забезпечення. Оклад за військовим званням п'ятсот тридцять гривень нуль нуль копійок. До третього квітня двадцять п'ятого року у сумі п'ятдесят, у, у, у сумі п'ятдесят три гривні нуль нуль копійок. Посадовий оклад за тарифом нуль п'ять дві тисячі вісімсот двадцять гривень нуль нуль копійок. З квітня, з третього квітня двадцять п'ятого року у сумі двісті вісімдесят гривень нуль нуль копійок. Надбавка за вислугу років нуль відсотків. До третього квітня двадцять п'ятого року в сумі нуль нуль гривень. Обчислено на третє квітня двадцять п'ятого року вислуга років, вислуга років стоїть вісім місяців, двадцять один день. Це я з цих восьми місяців двадцять один день пробув у зоні бойових дій. У зоні бойових дій я пробув шість місяців. А саме, де я пробув? Розповідаю. Добропілля, Донецька область, далі. Завідово Кудашево, Донецька область. Далі Богатир, Донецька область, робив там позицію за магазином. Далі Андріївка, Донецька область, робив позицію, обладнував, стояв на позиції за фермою. Зробили хорошу позицію, укріплену. Но мені за ці місяці ніхто не видав, ні У Б Д не видав, Ні от допомогу не видав, ні разу я бойові не отримав. Це для тих людей, хто каже, що я в армії гроші заробляю. За вісім місяців служби лише один раз я отримав виплат додаткову винагороду, це тридцять тисяч, і то від командування військової частини А нуль два двадцять чотири Д Ш В. Від військової частини сімдесят три шістдесят три я, будучи в зоні бойових дій, виконуючи бойові завдання, ні копійки не отримав. Далі, одноразові додаткові види грошового забезпечення, грошову допомогу на оздоровлення за дві тисячі двадцять п'ятий та дві тисячі двадцять четвертий рік не виплачувалось. Матеріальну допомогу на вирішення соціально-побутових предм-, питань також не виплачувалось. Одноразову допомогу також не виплачувалось. От далі, друзі, все я вам читаю. Виникло право на підйомну допомогу не виплачувалось. За попереднім місцем не виплачувалось. Індексацію не виплачувалось. Аліменти в мене немає, так як я не женатий. Далі. Від третього квітня двадцять п'ятого наказом е, номер дев'яносто три звільнений, відсторонений від посади кулеметник Т Р та виключено зі списків особового складу частини. З квітня двадцять п'ятого року е, за, закінчив військовий навчальний заклад і розп-, зарахований в розпорядження командира. Виплачена додаткова винагорода за безпосередню участь в бойових діях, бо забезпечення здійснення заходів національної безпеки і стримання збройної агресії в Російській Федерації в умовах дії воєнного стану з першого по квітень двадцять п'ятого згідно наказом П К М Ф У номер сто шістдесят вісім від двадцять восьмого нуль другого двадцять другого року в сумі нуль гривень нуль копійок. Оце ось дивіться, друзі, ось я вам покажу. Це для тих, хто каже, що я гроші заробляв в армії. Да, я скажу, більше двадцяти тисяч я в армії не получав в Донецькій області, в зоні бойових дій. Будучи на позиціях, на мене не заводились на моїх побратимів ні бойове розпорядження, нічого. Ну я хочу подякувати своєму командиру, бившому нуль два двадцять чотири, за те, що він мені допоміг вирватися з цього пекла і допоміг перевестися в іншу частину. Пане командир нуль два двадцять чотири, я вам дуже вдячний. Я вдячний всьому командуванню Д Ш В нуль два двадцять чотири, не сімдесят три шістдесят три, які просто своїх людей кидають на ноль, не роблять бойові розпорядження, нічого, нічого, а потім подають хлопців в С З Ч.
І щоб не виплачувати виплати, бо дуже багато моїх побратимів почали добивати за виплати, так як я. І подавали і бумаги, в общем, я вам на другий раз, другим відео покажу. Подав я запрос Міністерству оборони, чому мені немає бойових в цю частину А сімдесят три шістдесят три. Ви побачите відповідь, яку вони мені надали. Що будучи на бойових, оказується, що я на бойових дій, в зоні бойових дій не воював, а лікувався. Так що, хто хоче на лікування, їдьте, хлопці, в зону бойових дій. Ви там будете лікуватися. І таке в нашій країні буває. А зараз я, хлопці, переводюся в другу частину. Не знаю, як там буде, скажу чесно. Зараз це я заїхав бусиком, ось мій бусик, Нісанчик. Це заїхав додому. Це з Донецької області їду. Заїхав додому, буду пересідати на Жигулика. Ось мій бус, хто знає. Єдиний бус в Україні, друзі, котрий їде, ось мій Нісан Ванет. Єдиний бус в Україні, котрий їде на альтернативному паливі, на олії. Це я заїхав додому, пересяду на Жигуля і знов поїду в частину служити. І не пишіть мені, що ти в армії для того, щоб гроші заробляти. Я в армії для того, щоб вас захищати. Ось мій грошовий атестат, це для тих, можете собі приблизити на комп'ютері, хто не вірить. Вісім місяців пробудучи в зоні бойових дій, я ні разу додаткової винагороди не получав. Ось дивіться. І будучи на позиціях, будучи все, з побратимами, я дякую командиру нуль два двадцять чотири, що допоміг мені перевестися, давав мені додаткові відпустки, щоб я міг знайти частину. Бо, скажу чесно, багато моїх побратимів дійсно бравих воїнів, хто зі мною був на позиції, хто ризикував життям, хто ранений був. Дуже багато поранених хлопців. Їх просто відправили на лікування і подали в С З Ч. Я дякую Господу Богу і всім тим, хто за мене молився, що допомогли мені перевестися, що мене не подали в С З Ч. Важко мені було, друзі, вистояти, важко. І дякую командиру свому, Літвіненку Андрію з нуль два двадцять чотири, Колі з нуль два двадцять чотири, Зайцю з нуль два двадцять чотири, Вовку, це позивний, з нуль два двадцять чотири. І всім друзям з нуль два двадцять чотири, хлопцям, котрі мені допомогли вистояти і допомогли перевестися. Бо я кажу, з Д Ш В, Д Ш В попасти дуже легко.
В сімдесят дев'ятку, а звідти перевестися дуже важко, дуже важко, майже нереально. Я дякую всім своїм побратимам, котрі мені допомогли перевестися. Хлопці, дуже вам дякую. Ви найкращі. Наступне відео я запишу до своїх побратимів, котрі ще там остались в військовій частині А сімдесят три шістдесят три, перекомандировані до сімдесят дев'ятки Д Ш В, як їм перевестися, як їм спастися, щоб їх не подали в С З Ч. Бо скажу, в мене дуже багато ранених побратимів, дуже багато. От Русю. Зламав чоловік ногу на позиції. Пода... Це той, що мастер-шеф, я з ним знімав, дядько з бородою. Хороший дядько. Хороший дядько. Його подали в С З Ч. Пішов в лікарню, його подали в С З Ч. Та й багато хлопців з Запоріжжя знайомих, дуже багато моїх хлопців, з якими ми стояли на позиції, щоб хлопці почали добивати за додаткову винагороду, їх подали в С З Ч. Я вдячний Господу Богу, своїй матері, всім підписникам, хто мені допоміг перевестися, що я на даний час не в С З Ч, а служу і захищаю народ України.